Вітаю нашого гостя, вітаю нашого славного першого міністра оборони України, генерал-полковника Костянтина Морозова. Я вас вітаю, пане генерале, пане міністре, пане Костянтине, як краще вас називати, бо ви історична постать вже.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю ваших слухачів. Слава Україні!
Героям слава! Пане генерале, <clears throat> ну от вже так трошки пройшло часу з тих часів, з того часу, коли Україна відновила, відновила незалежність у дев'яносто першому році, три-чотири роки. Це великий відрізок часу. Я отак подумав, дивлячись, обертаючись трохи назад, і подумав, <clears throat> що багато людей, які зараз будуть слухати нас в нашому ефірі Незалежного радіо, взагалі, можливо, нічого не знають про цю історію, як е, народжувалась, відроджувалась незалежність України, як створювалися Збройні сили. Чому? Ну, тому що не встигли народитися в той час. Тобто, ті, що народилися в дев'яносто першому, три-чотири роки, вони нічого не знають. Ті, що народилися, припустимо, пі-, е, трохи раніше, в вісімдесят першому, їм було десять років. Вони теж мало що знають. Може, взагалі теж нічого. Ті, хто народилися в сімдесят першому, та їм було двадцять років. Вони знають вже точно і, ну, можливо, не достеменно, але принаймні були свідками тих всіх подій, щось знають. Але ось ця історія давня, три-чотири роки, як не крути. Для нас це момент, хвилина, наче було вчора. А для багатьох людей, як подивитися так, три-чотири роки – це великий відрізок. Тому я скажу так, що добре забути завжди нове. Це не, не моя, це мудрість філософська, яка, в принципі, стверджує те, що наша історія три-чотири роки тому, яка розпочалася нова історія нової незалежної України, можливо, варто все ж таки в наших передачах про це говорити і нагадувати, особливо, особливо у зв'язку з тими подіями, які з цією війною, яка зараз відбувається, яку, можливо, ми передчували, не стільки передбачали, скільки відчували, що таке може статися. Отже, пане міністре, ну, екс-міністр, я якось не, не, неприємно назвати як президента, як міністри, колишні, вони все, все одно залишаються в історії міністрів. Тому я до вас так і буду звертатися.
У вас стояло, ну, надзвичайно тяжке завдання. дев'яносто перший рік. Радянський Союз, велика машина, в якій всі, хто живе незалежно в деякій республіці тоді, але тепер незалежній країні, були заангажовані в цей конгломерат. Це бетон, цей цемент, всі були там. І звідти тяжко було вибиратися, це навіть ніхто не може собі уявити. Тому ви так само були в Збройних силах, які були Радянського Союзу Збройних сил, вся ваша кар'єра велика, частина велика вашого життя, там сорок років пройшла там. І от раптом кадровий військовий офіцер, який, в принципі, ну не раптом будемо говорити, який був, виростав в цій радянській системі, повертається в Україну, вірніше, є в Україні, але залишається в Україні і стає першим міністром оборони, перед яким стоїть завдання розібратися, організувати, що таке Збройні Сили України, як їх викреслити з Збройних сил Радянського Союзу цієї машини і створити Збройні Сили. Я от вас, це перше таке масштабне запитання, на яке можна говорити, напевно, два тижні. Але я от прошу почати з самого, самого, самого того дня, коли вас, ну, коли ви перше ви вирішили залишитись в Україні, приїхали вже в Україну і були призначені. Розкажіть цю історію, бо я думаю, і я цього не знаю, і це мало хто знає, як от створювалися ці стосунки, як вам було запропоновано е, стати міністром оборони, як ви до цього сприйняли, отаку підноготну спочатку, а пізніше ми перейдемо вже до власного будування. І з чого все почалося?
Добре, почну, <clears throat> як ви кажете, з самого початку. В системі радянських збройних сил був такий неписаний закон. Офіцери, які були походженням із союзних республік, не мали бути призначені на службу на високі посади у війську до своєї малої батьківщини. Так склалося, що і моя служба <clears throat> протягом двох десятиліть на той час проходила за межами України. Були різні республіки, і закордонні відрядження, і Останнім часом, після закінчення Академії Генерального штабу, я отримав призначення на службу у Смоленськ. Там була дислокована управлінська структура, штаб стратегічної армії авіаційної. І я там прослужив трохи більше двох років, і потім так склалося, що мені поталанило. Мені запропонували ту саму посаду начальника штабу армії у Київ. Я приховував свої радощі, бо, знаєте, не хотів наврочити, так би мовити. І цей процес тривав. Були якісь там погодження, хтось був відсутній, нікому було щось підписати. Зрештою, ми опинилися у Києві восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто вісімдесят восьмого року. вісімдесят восьмого року. Поталанило не тільки з цим, а ще й з тим, що саме в цей час в Україні почалося розмаїття громадського життя. Почалася активність народно-демократичних партій, зокрема Народного руху України. І з першого дня перебування у Києві я, звичайно, не брав участь у мітингах, але це не могло на мене не скласти певне враження. Я дивився телебачення, я слухав е, трансляції засідань Верховної Ради, ну, звичайно, засоби масової інформації. Тобто я був в курсі справ. Я знав, чому, хто проводить ці мітинги, що вони хочуть. Дуже багато було запитань, що ці люди хочуть, чому їм не йметься, чому вони так себе поводять, чому вони заблокували там Хрещатик або проводять якісь мітинги у цих підземних переходах. Мені все ставало все більше зрозумілим, і я якось відчув, що я це все підтримую. Ніхто про це мене не питав, я нікому не говорив. Моя сім'я відчувала це, і ми вдома могли обмінюватися своїми враженнями. Протягом цієї служби у Київському штабі я отримав нове підвищення і став там у тому ж самому об'єднанні авіаційному командувачем. Зайнявши позицію командувача сімнадцятої повітряної армії, я вже мав більше стосунків і не лише у сфері військових зв'язків, а й дещо в політичній сфері. Я був членом військової ради Київського військового округу, тому, зустрічаючись із деякими депутатами і по довгу служби, і по довгу е, свого перебування у складі військової ради, е, набув багато знайомств, став знати в обличчя багатьох народних депутатів. І коли вже прослуховував трансляції засідань Верховної Ради, я вже відчував свої якісь такі опосередковані зв'язки. Я розділяв всі їхні думки стосовно політичного становища України в Радянському Союзі. Саме ці депутати запропонували мою кандидатуру, коли після е, проголошення незалежності двадцять четвертого серпня постало питання формування Міністерства оборони України. Перед тим була нарада, яку проводив двадцять дев'ятого серпня Кравчук, голова Верховної Ради. На цій нараді було запрошено взяти участь близько трьох десятків генералів усіх військових формувань рівня командувачів, які були дислоковані в Україні. Кравчук хотів почути думку генералітету, як вони ставляться до цієї історичної події проголошення незалежності двадцять четвертого серпня. Їх турбувало, як до цього поставляться військові, які будуть невдоволення, які будуть протести, можливі там інші якісь заворушення. От з цією метою Кравчук хотів послухати командувачів. На цій нараді присутній був начальник Генерального штабу Збройних сил ес ер ес ер, який був е, делегований вищим керівництвом Міноборони із Москви на цю нараду, оскільки вони хотіли із перших уст почути, що там у Києві вони там задумали. Так сталося, що моя черга виступу опинилася останньою по колу.
Всі, всі, всі присутні висловилися проти формування Україною незалежних збройних сил. Наводили різні доводи, там і, і, і не буде грошей, і, і оце, знаєте, оце сумнозвісна фраза «різати по-живому», розтягувати армію по національних квартирах і так далі, і так далі. Але це не були аргументи, які були конструктивними. Навіть у плані аргументації їхньої позиції проти. У своєму виступі, який я мав останнім, я коротко сказав, що я підтримую позицію України щодо створення її власних збройних сил і готовий взяти в цьому участь. Все, я довго не мав там можливості і бажання виступати, головне, висловив свою таку позицію. Після цієї наради через пару днів Кравчук запросив мене на бесіду до себе. І під час цієї бесіди він мені сказав, як ви дивитесь на те, щоб ми вас рекомендували на посаду міністра оборони? І я сказав, Леонід Макарович, я дуже ціную і дуже вдячний за таку оцінку, але дозвольте мені висловитися з цього приводу <clears throat> таким чином, що я знаю багатьох, ну не багатьох, а декількох генералів більш високого рангу, ніж я, з більш високим вищим досвідом командування, більшими з'єднаннями, об'єднаннями, ніж я командував армією. Мав на увазі командувачі військових округів. Це стратегічне об'єднання, їх таких чотири було на території України. Одеський, Київський, Прикарпатський військовий округ і Чорноморський флот. Кравчук казав, що <clears throat> так, я вас розумію, мені це все відомо, але ми все ж таки вам це пропонуємо, як ви на це дивитесь. Я кажу, ви знаєте, мені важко з ходу це сказати. Він каже, окей, тоді давай так. Сьогодні субота, сьогодні п'ятниця, зателефонуй мені на дачу в суботу або в неділю і скажи, що ти про це думаєш. Я сказав, дякую, я подумаю. Не наважився я зателефонувати все ж таки. Було багато і сумнівів, і переживань. І у понеділок я отримав телефонний дзвінок, що мене запрошують на засідання президії Верховної Ради.
Це було третього вересня дев'яносто першого року. На президії відбувся такий не дуже довгий обмін думками з депутатами. Вони хотіли почути мою позицію по найважливіших питаннях. Перше, чи будуть війська протестувати проти прийняття рішення щодо незалежності України, виходу із складу ес ер ес ер? І друге, як ви ставитесь до питання ядерної зброї, що розташована в Україні? Я дав свої відповіді, не приховуючи своїх персональних особистих думок, незалежних від позиції московського керівництва. І я думав, що у мене буде час після цього на роздуми. Але тут же отримав пропозицію зайти до сесійної зали, де розпочалися пленарні засідання Верховної Ради. І я опинився в ложі уряду один. Кравчук вів засідання, він поставив на голосування, триста одинадцять депутатів підтримали мою кандидатуру. Це була надзвичайна подія для мене. <clears throat> Я ніколи не був в політиці, ніколи не планував своєї політичної кар'єри. І тут же треба було вийти за трибуну і зробити таку заяву, як завжди так робиться. Не готував я ніяких заяв, я вийшов і сказав, що, шановні народні депутати, українською мовою, до речі, я народився в Україні, виріс в Україні. Мої батьки, батьки моєї дружини тут жили і поховані. Я поділяю усі оці політичні процеси, які зараз в Україні, і готовий служити народу України. Дякую. Це все, що я можу сказати на сьогоднішній день українською мовою, бо тридцять років у радянській армії не культивувалася українська мова. Вони аплодували, звичайно. І з цього моменту я відчув, що якось народні депутати думали, що вони зробили величезну справу, вони призначили міністра, він зараз буде формувати Міністерство оборони, він сформує Збройні сили України, автономні, незалежні, як вони говорили, і так далі. Але я розумів, що це ще навіть не початок. Попереду, ну, просто важко було осягнути думками, що попереду нас чекало.
Було прийнято закон України про підпорядкування всіх військових формувань Верховній Раді. І
Ті, які є на території України.
так. І тут же було прийнято постанову, якою доручалося уряду почати формувати Міністерство оборони України. З цього моменту я повернувся до свого штабу на Чкалова п'ятдесят п'ять, де було розташовано штаб сімнадцятої повітряної армії. Ніякого приміщення для Міністерства оборони, жодної людини у моєму підпорядкуванні. І все треба починати думати, що, що далі нам робити. Це третє вересня.